Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Зараз у нас другий урок з української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розрізняю мовні звуки і букви. Давайте з вами пригадаємо, з якої літери ми пишемо перше слово в реченні? З великої. В кінці речення ми які розділові знаки ставимо? Крапку, знак оклику або знак питання. Усі слова в реченні ми пишемо як? Разом чи окремо один одного? Окремо. Молодці. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть. 6 вересня, класна робота. І тут нічого ми сьогодні каліграфічну хвилинку ніяку не працюємо. Так, підручник у нас сторінка 6. Прослухайте віршик. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так, як навчила мама. Так, які тваринки у нас згадуються? Зайці, зайченята, рибки, пташка, комашка. Так, де у нас живе пташка була? У садочку, зайці у лісі, комашка у траві і рибки серед моря. Нам потрібно з вами дати відповідь на запитання читалочки та записати в зошиті. Отже, написали вправа друга. І наше питання, якою мовою ми розмовляємо на цьому уроці? Якою мовою? Українською. Отже, на уроках ми розмовляємо українською. Записали вправа друга і це речення. На уроках ми розмовляємо українською. Так. Поміркуйте, з чого складається мова людини? Мова складається зі слів, а слова з мовних звуків. Так. Визнач, хто на малюнку утворює мовні звуки. Дівчинка А, У – це мовні звуки. А, Му і Ква – це у нас що? Це вже слова. Адже вимова наших і нашому щебетунчику потрібно йти праворуч, і він потрапить до нашої читалочки. Нам потрібно скласти, записати два речення про те, чим зайняті діти. Поміркуйте, хто з дітей утворює мовні звуки. Так, мовні саме хлопчик. Що робить хлопчик? Розмовляє по телефону. А дівчинка?
Грає на піаніно. Отже, написали, будь ласка, вправа 6 і записали: дівчинка грає на піаніно. А нижче хлопчик розмовляє по телефону. Ви зупиняєте відео, якщо вам потрібно. Якщо ви закінчили, тоді йдете далі. Якщо ні, списуйте скільки потрібно. Якщо щось не поміщається, ви переносите на наступний рядочок. Отже, мовні звуки на письмі ми позначаємо буквами. Їх в українській абетці аж 33. Допоможіть родзинці визначити, в яких реченнях йдеться про мовні звуки. Запишіть ці речення в зошиті. Андрійко пилососить. Мовне? Ні. Бабуся розповідає казку. Так. У саду співають пташки. Ні. Діти співають пісню. Так. Отже, записали вправа 8 та два речення. Бабуся розповідає казку і діти співають пісню. Чудово. Отже, Гаджику цікаво, що ти знаєш про мовні звуки і букви. Перевір себе за пам'яткою, встав пропущені слова. Звуки є голосні і приголосні. Приголосні бувають тверді і м'які. Букви бувають великі і малі, рукописні і друковані. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви пишемо і читаємо. Отже, зверніть увагу, тут в цеглинах заховане слово. Цеглинки знаходяться поряд. Мама. Ану, спробуйте мені усно скласти речення про маму. Ось, наприклад, мама найрідніша в світі людина. Так, ваше буде домашнє завдання номер 11. У вас теж буде цеглинка, заховане слово. І з цим словом потрібно буде скласти два речення та записати. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумничка. Ось бачимо. У нас мова захована, і з ним ми з вами складаємо два речення. І беріть цеглинку. На уроці мені дуже сподобалось, сподобалось і не сподобалось. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!